Тонке, пласке волосся без об'єму, зачіска падає вже за годину, корені жирні, а довжина без ознак життя. Стоп! Є рішення, яке реально працює з першого миття. Volumizing доктора Туни від Farmasi. Це не просто шампунь плюс кондиціонер. Це об'єм, який видно, відчувається і тримається. У складі екстракт липи ущільнює волосся, згладжує, захищає. Мікроводорості піднімають від коренів, роблять пасма пружними. Гороховий протеїн додає сили й густоти. Комплекс олій – кокос, манго, томат, лимон. Блиск без обтяження. Захист кольору від У Ф-променів. І результат після першого використання – це волосся, яке легке, візуально густіше, корені підняті, блиск, як після салону. І ніякої важкості на голові. До речі, це безсульфатна серія, підходить для чутливої шкіри, веганський продукт і підходить для щоденного використання. Ідеальний дует шампунь Volumizing і кондиціонер Volumizing. Пиши мені об'єм в директ і підберу для тебе догляд, розповім про вигідну ціну та наявність. Ти заслуговуєш на волосся, яким будеш пишатися щодня.